Білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. Тож яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни.
Яблучко. Я-я-я-я яблучко. Я-я-я-я яблучко. Я-я-я-я яблучко. Я-я-я-я яблучко. Я-я-я-я яблучко.
Трошки голосніше.
Я-я-я-я яблучко. Я-я-я-я-я.
Так, ми складаємо пазл, яблучко. У кожного своє, у кожній команді є своє яблунько, і воно різного кольору. Дуже цікаво, яка команда в нас складе перше. Швидше, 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 перша команда. Швидше.
Отака цікавинка виходить з фруктів.
Люблю я їсти, їсти, їсти яблука, банани. Люблю я їсти, їсти, їсти яблука, банани. А тепер ти. Ти любиш їсти, їсти, їсти яблука,
Яблука, банани.
Голосніше.
Пиш їсти, їсти, їсти.
яблука, банани. Ти любиш їсти, їсти, їсти яблука, банани. Ти любиш їсти, їсти, їсти яблука, банани.
Ану голосніше.
Вона любить
Їсти, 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 яблука, банани.
Яблука, банани. Ану смачно.
Їсть. Смачно вам?
Да.
Покажіть, як ви хрумаєте це.
Вони люблять,
Їсти, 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 яблука, банани. Голосніше.
вони люблять їсти, їсти, їсти яблука, банани. Вони люблять їсти, їсти, їсти яблука, банани. Ми любимо їсти, їсти, їсти яблука, банани. Всі були чудові!
Чую хруст. Хрум, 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 хрум. От молодці! Смачного вам!
Дякую.